Це у нас Артем, той, що менший, перший, той, що більший, Кирил.
У перинатальному центрі Полтавської обласної лікарні першої доби Нового року народилось троє малюків.
В першу добу Нового року в нашому закладі народилося троє дітей – два хлопчика і дівчинка. Першими народилося двоє чудових хлопчиків, це були передчасні пологи. О 10 годині 45 хвилин народився перший хлопчик з двійні вагою 2 кг 290 грам з ростом 45 см. О 10 годині 55 хвилин народився другий хлопчик з двійні вагою 2 кг 340 грам з ростом 46 см.
Для Альони Юркіної з Кременчука це вже треті пологи. З чоловіком мають старших сина та доньку.
Я вже тут шостий тиждень. Поступила я на 29-му тижні. Вже до пологів сказали, що лежимо тут. <laughs> Родила я в 34,4. Це була така новина, що по-перше, вагітність була <laughs> новина, а по-друге, що двійня. Здивовані були, дзвонять вітати з Новим роком, а я така, питають, як діла, я кажу, та вже родила. Я сама була здивована першого. Думала, ще трішки походити.
1 січня о 17:55 у перинатальному центрі народилась і дівчинка Злата. Для Надії Рябоконь з Пирятина це були також треті пологи. Сім'я вже виховує доньку та сина.
Дівчинка родилася 3 кілограма 920 грамів і 53 сантиметри. Сама народжувала, пологи тривали 4 години, швидко справились. У нас була дата і попередня на 28 грудня, і була пізніше. Ну, наша дівчинка захотіла 1 січня появитися на світ.
1 січня минулого року тут народилась одна дитина. Загалом 2023-го більше народилось хлопчиків, розповіла Юлія Петренко.
За минулий рік в нашому закладі відбулося 1396 пологів. Загалом народилося 1446 діток, 48 двієн і одна трійня.
За інформацією, яку надав Суспільному начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін, у перший день Нового року в акушерських стаціонарах області народилось 11 малюків – 6 хлопчиків та 5 дівчаток.
Якщо Бог дав дитинку, значить вона потрібна на цьому світі. Війна війною, а діти повинні народжуватися.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини. Полтава.